Все життя мама звинувачує мене в тому, що батько покинув нас через мене. Але я не можу зрозуміти чому, адже він мене завжди сильно любив. Тато постійно їздив у відрядження, але завжди повертався з купою подарунків і обіймами. І коли він туди поїхав останній раз, і мама сказала, що він не повернеться, то я не хотіла в це вірити і була твердо переконана в тому, що він не міг мене залишити з матір'ю. Він щиро любить мене. Коли прийшов час йти в школу, то моя мама попросила стару форму у сусідів. Вона була порвана і зношена, але її це зовсім не засмутило. Станом на 1 вересня вона мені символічно сказала: «Ти мені ніхто, але здати тебе в дитячий будинок шкода. Раптом з'явиться твій батько. Але поки я не буду витрачати на тебе свої гроші. Їх потрібно вкладати в те, що може принести користь. Наприклад, можливо, що я влаштую своє особисте життя». На щастя, по сусідству жила бабуся, яка навчила мене і шити, і прати, тому ходила я хоча б в чистому. Потім вона десь у родичів придбала більш нову форму, і я в ній ходила аж до 10 класу. З взуттям було те ж саме. Або віддавав хтось, або знаходила в магазинах з зношеними речима і ходила у них по кілька років. У школі у мене не було особливо багато друзів, тому що всі вважали мене бідною та убогою. Але в університеті все трохи змінилося. Я жила з хорошими дівчатками, що часто віддавали мені одяг в хорошому стані, який їм чомусь не підійшов, і саме там я познайомилася з Ромою. Ми зустрічалися півроку перед тим, як він вирішив офіційно мене познайомити з своїми батьками. Я дуже сильно не хотіла йти до них, адже у мене були порвані поношені чобітки, через які постійно були мокрі ноги, а я хотіла їм сподобатися. Хлопець наполіг, сказавши, що вони мене і так полюблять, і ми все ж таки пішли. Його батьки виявилися добрими людьми і зробили вигляд, що нічого не помітили. А перед виходом його мама запросила мене на наступний день на чай. Я вкрай здивувалася, але погодилася. На наступній зустрічі вона подарувала мені нові гарні чобітки. Згодом ми одружилися, і я дуже боялася, що рано чи пізно мені почнуть дорікати тим, що у мене нічого в кишені не було, як мене заміж брали, а свекри нам вже цілий будинок подарували і допомогли знайти хорошу роботу. Але, на щастя, вони ніколи і словом про це не обмовилися і ставилися до мене як до рідної.
Я нарешті згадала, що таке батьківська любов, і змогла пізнати материнську. Але моя радість тривала недовго, тому що незабаром про моє одруження дізналася моя рідна мама і швидко примчала до нас в будинок. На щастя, тоді у мене в гостях була свекруха. Вона почула, що матір вимагає забезпечувати її, і відразу зателефонувала чоловікові і синові. Через годину вся сім'я була в зборі і пояснила моїй мамі, що на її добро до мене я відплачу тим же добром, тому їй нічого тут робити. Після цього мама жодного разу не з'явилася у нашому житті. А ще я дізналася, що вагітна. І всупереч потоку хороших новин хочу сказати: матусі, ставтеся до дітей так, як хочете, щоб вони ставилися до вас у старості.